Аню, я тебе вітаю.
Вітаю всім, доброго і тихого вечора. Сподіваюся, що далі так і буде. Я сьогодні хочу розказати, знаєте, зробити такий невеличкий зріз того, як живе Харків від ударів вчора ввечері до сьогоднішніх ранкових. І от просто підкреслити, що хоча і за датами це різні дні, але насправді між цими авіаударами по місту минуло менше доби. Почну з вчорашнього вечора, коли по Київському району вдарили з авіації, вдарили цими уніфікованими плануючими снарядами. От, власне, ви бачите наслідки, просто неподалік житлового багатоповерхового комплексу прийшовся удар. На щастя, в землю, але від того ми все одно маємо вибиті вікна знову, маємо загоряння. І от відкрита така територія, власне, одне з місць відпочинку, по якому і прийшлися ці два удари плануючими снарядами. І от комплекс неподалік. Хочу також сказати, що вчора через цей удар була поранена людина, був поранений чоловік, його доставили до лікарні у важкому стані. І сьогодні медики продовжують йому допомагати. От, власне, робота експертів на місці, коли вони вилучали рештки цих снарядів. І окремо також хочу сказати, що в цей час, коли вчора били по Харкову, це десь близько 18:15, то по Харківському району нанесли ще теж 5 ударів теж з авіації, теж цими плануючими снарядами. Вчора і сьогодні тривала робота комунальщиків, закривали вікна, максимально прибирали наслідки цього чергового ворожого удару. І, ну, от ви бачите розльот цих осколків, вони насправді дуже травмують і, на жаль, також є і смертельними, якщо неподалік житлові будинки, якщо неподалік знаходяться люди. Пропоную послухати інтерв'ю однієї з людей, які от чули цей вибух дуже близько від себе. Жінка, яка розповідала нам це, вона має стосунок до медицини і розповідає, що одразу, коли почули удари, вони поспішили ближче додому, щоб надати, якщо комусь буде потрібна допомога. І дуже добре, що, от, скажімо так, в цих житлових будинках є паркінги підземні, і люди можуть спускатися і перечікувати цю небезпеку. Я теж від себе закликаю, якщо є змога, спускатися, бути максимально в безпеці, щоб були ви і ваші близькі, якщо лунає тривога, тим більш, якщо зараз, коли от приходять нам ці повідомлення про обстріл саме кабами, то від моменту від повідомлення до самих ударів може пройти від 15 хвилин до 5 хвилин і менше. Тому не зволікайте, реагуйте, особливо якщо ви бачите офіційне повідомлення про те, що є загроза ударів кабами. І пропоную послухати інтерв'ю, як от пережили вчорашній вечір, зокрема мешканці Київського району.
Сами взрывы мы встретили возле молодежного парка по улице Пушкинской, очень рядом. Муж попросил остановиться, потому что в новостях прочитал сообщение о пусках. Мы остановились, прозвучали взрывы, очень многие люди вокруг на улице начали ложиться на землю. Кто-то начал забегать, пытаться скрыться в здания новой почты, Укрпочты, в подъезды, просто в магазины. И потом мы уже доехали домой, спустились на паркинг. Мы вообще просто выезжали в магазин за продуктами. Ну, собственно, зашли в квартиру, увидели, что абсолютно все окна, все двери, все дверцы, даже маленькие какие-то в шкафчиках, все было открыто. Собака была спрятана, он спрятался и дрожал под вещами в гардеробной комнате. Ну, слава богу, у нас ничего не пострадало в квартире.
І хочу ще раз повторити, що менше доби після цього вже по Харкову зранку били теж з цих уніфікованих міжвидових плануючих снарядів. Це винищувачі їх випускають з території Білгородщини. От ви зараз бачите місце з одного ударів, де, на жаль, є загибла людина і також постраждали троє жінок від 28 до 40 років. Росіяни на цей раз били по цивільному транспортному підприємству, і удар дуже потужний. Ви бачите, потрапило, зокрема, і в будівлю. І, на жаль, на місці загинув один з працівників, це хлопець зовсім молодий, який працював начальником дільниці. І окремо хочу відзначити, за даними поліції, що в юнака тут же працював і батько, він поранений, і поранений брат-близнюк загиблого цього чоловіка. Просто найщирі, дуже щирі співчуття сім'ї, яка сьогодні втратила близьку людину. Це невимовна втрата. Тут мало що просто можна сказати. Одужання тим, хто був поранений сьогодні. І повторюся, що один сьогодні з трьох випущених саме авіаційних снарядів був випущений по Холодногірському району Харкова. От пропоную після цього послухати інтерв'ю представників поліції, які працювали одразу ж в перші хвилини після удару на місцях, вилучали снаряди, залишки цих снарядів і, власне, починають чергове провадження, вже, напевно, за кілька тисяч цих проваджень відкрито, за якими будуть притягати в подальшому російських військових до відповідальності.
В результаті влучання керованої авіабомби, попередньо в нас є інформація, що це УМПБ Д-30, загинув чоловік, який тут працював. Його звали Олександр. 4 травня йому мало виповнитися 26 років. Він був на своєму робочому місці.
На превеликий жаль, також постраждало ще четверо цивільних людей. Жодного військового об'єкту, жодної військової техніки за цією адресою немає. Однак на місці ми зафіксували і вилучаємо частини керованої авіабомби. На місці працюють слідчі, криміналісти, вибухотехніки. Ми ретельно оглядаємо місце події для того, щоб вилучити кожну рештку цієї авіабомби. Ми це робимо для того, щоб почати це кримінальне провадження за фактом порушення законів і звичаїв війни. Ми це робимо, щоб задокументувати цей черговий російський воєнний злочин. Ми це робимо для того, щоб в подальшому довести вину кожного військового, який руйнує Харків.
І хочу також показати ще місце одного влучання. От цей ранковий удар близько 10 ранку росіяни випустили по місту три авіаснаряди. Один, як ви бачили, Холодногірський район, ще два по Київському району. До речі, вчора ввечері теж страждав Київський район. І чомусь за мішень сьогодні, я навіть вже не дивуюся, да, в чергове, це або житлові будинки, або зона відпочинку, або от як зараз це гаражний кооператив, де дуже багато через пожежу і через руйнацію розбито боксів, дуже сильно пошкоджені, десь взагалі вже не можна відновити автівки. І також є один поранений чоловік, у нього є вибухова травма і контузія. Загалом от за сьогодні у нас одна жертва, четверо серйозно поранених людей і ще десь близько 5 людей, які отримали гостру реакцію на стрес. От тут через пожежу бачите, наскільки сильно постраждала будівля, це постраждала споруда, і окрім цього тут же пошкоджені також і житлові будинки, і інститут ветеринарної медицини. Чергова освітня будівля, яка сьогодні пошкоджена. Хочу от підкреслити, що окрім Харкова у нас, на жаль, таким же ударом і також з іншого типу озброєння піддається і регіон, піддається і область. І, на жаль, також ми говоримо про те, що на Куп'янському напрямку росіяни, на жаль, знову активізувалися. Якщо певні дні, от деякий час тому ми говорили, що немає жодного спроби штурму чи прориву, то зараз вони поновилися. І говоримо знову про від 5 до 10 десь таких от спроб проривів за добу. А наші сили оборони їх відбивають, просування ворога ніякого немає, але от і обстріли міста, і обстріли населених пунктів, і активізація на лінії фронту, на жаль, є.
Аню, я дуже дякую тобі за інформацію, яку ти нам надала. Анна Черненко, журналіст з Харкова.